За минулі вихідні правоохоронці отримали 33 повідомлення про кримінальні правопорушення на території Кременчука. Дорожньо-транспортна пригода сталася в суботу у вечірній час.
В результаті зіткнення двох транспортних засобів до лікарні госпіталізовано водія автомобіля «Хонда» та пасажира мікроавтобуса. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато слідство. Встановлюються всі обставини.
Щорічна кількість ДТП через погіршення погодних умов зростає. Правоохоронці закликають водіїв бути пильними, особливо у вечірній час.
Звертайте увагу на швидкісний режим, не порушуйте правил дорожнього руху. Обов'язково що в денний, що в вечірній час і в нічний час вімкнення ближнє світло фар та протитуманні фари, якщо ви рухаєтеся за містом. Це ваша безпека, не порушуйте правил дорожнього руху.
Вчора до відділу поліції номер 2 Горішніх Плавнів надійшла інформація з Козельщини про те, що до місцевої лікарні госпіталізовано чоловіка з ножовим пораненням.
Ножове поранення чоловіку спричинив йому його родич, 39-річний. На місці вилучено речові докази, встановлено попередні обставини. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу.
До поліції Глобинщини надійшла інформація від рідних 16-річного хлопця, який пішов з дому і не повернувся.
Відразу на місце події прибули ювенальні поліцейські, оперативники, встановили коло спілкування хлопця та протягом 3 годин було встановлено місце його перебування. Хлопець перебував у знайомих та не бажав повертатися додому. Наразі ювенальні поліцейські встановлюють обставини, чому підліток не хотів повертатися додому. За фактом триває перевірка. Дитину повернуто додому, з ним все добре.
Минулими вихідними було встановлено і обставини незаконного заволодіння мотоциклом.
Виявили мотоцикл на околицях Глобиного та встановили, що транспортним засобом керував 16-річний місцевий мешканець. Чи причетний він до незаконного заволодіння, наразі встановлюють слідчі. За фактом розпочато кримінальне провадження, вилучено речові докази та опитано свідків. Слідство триває.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.